Вітаю, друзі! На Курахівському напрямку фронту російська бронетехніка потрапила під приціл. Бойові машини РФ і танки потрапили в пастку дронів. Ви тільки подивіться, як дрони України розбивають техніку окупантів. Шикарна робота від наших воїнів. Далі на кадрах знищений російський бронеавтомобіль і кілька МТЛБ, які намагалися штурмувати позиції наших воїнів. Техніка була зупинена завдяки дронам і мінам. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Ух, у мережі з'явилось відео. Воно архівне, але окупанти вирішили підтвердити втрату трьох установок «Ураган». Залишилася тільки іржа і мотлох. А ось знищений російський танк «Сарай» і кілька одиниць бронетехніки. На кадрах видно, як горить і вибухає техніка окупантів. А ось епічна картина. Техніка окупантів, що палає і детонує після провального штурму. Ви тільки подивіться, як вона палає. Кожен день ворог без зупинки продовжує накати. Наші воїни роблять все можливе. А поки полонений орк розповідає про північно-корейських побратимів, яких до них прикомандирували.
Прикомандировали 10 корейцев. Нас выгнали в посадки, в леса. Сказали: окапывайтесь, ройте себе норы. Теплую одежду и еду всю отдают им. И при штурме они начали стрелять по нам. Мы пытались их вразумить, куда стрелять. И корейцы вроде как застрелили двоих наших. В такой ситуации я подумал, лучше сдаться в плен, чем быть убитым своей пулей.
Тим часом без мобілізації жінок вже ніяк. Її давно вже потрібно оголосити обов'язково, хоча це і не закриє питання поповнення повністю. Адвокатка і військова 92-ї ОШБ Євгенія Закревська. Це вже не перша новина, друзі, де починають натякати на мобілізацію жінок. Але для чого це робиться? А пропаганда РФ швидко це підхопить. Я вважаю це недоречно і вважаю, що хто-хто, а жінки тільки добровільно і за своїм бажанням. У кого яка думка з цього приводу, напишіть її у коментарях. А тим часом зима наближається. Друзі, до нас звернувся старший лейтенант 155-ї бригади. Увага!
Я, старший лейтенант 155-ї бригади танкового батальйону, звертаюся до вас за допомогою в закритті збору на необхідні нам речі. Дякуємо народу за допомогу донатами. Разом до перемоги! Слава Україні!
Друзі, 155-й бригаді потрібна наша з вами допомога. Тому дякую всім небайдужим. Всі посилання та реквізити знаходяться у описі та в закріпленому коментарю під цим відео. Разом обов'язково переможемо. А ми й далі продовжуємо вас інформувати про те, що відбувається на полі бою. Зміни в Курській області за 4 тижні. У Коренівському районі тривають бойові зіткнення на Крем'яне і під урочищем Ольгівський гай. Російські війська зайняли населений пункт Вітряне, Жеболовка, Ольгівка, Дурівка і більшу частину Любимівки. У Суджанському районі зберігається висока інтенсивність бойових дій у районі населеного пункту Зелений Шлях, Новоіванівка, Товстий Луг і Плехове. Противник зайняв населений пункт Новоселівка, Хитрівка, Спальне і Борки. Сіверський напрямок. У західній частині Іванодар'ївки дроноводи ЗСУ атакували піхоту супротивників в одному із зруйнованих будинків. Противник продовжує накати в цьому районі. Покровський напрямок. Противник за підтримки бронетехніки атакував Новоолексіївку, на східній околиці якої встановив свій прапор. Попередньо додано просування противника на глибину до 2 кілометрів. Конфігурація фронту на уточненні. Константинопольський напрямок. На захід від Шахтарського і Ясної Поляни противник робить спроби поліпшити свої тактичні позиції в напрямку Роздольного. На схід від Богоявленки противник просунувся вздовж низки лісосмуг на ділянці шириною майже до 2 кілометрів та на глибину до 1 кілометра. Курахівський напрямок. У районі Єлизаветівки, Катеринівки та Антонівки зберігається висока інтенсивність бойових дій. На схід від Курахового російські маневрені групи просунулися в районі дачних ділянок на глибину до 1 кілометра і вийшли на околицю Курахового. Бої тривають. Запорізький напрямок. На північ від населеного пункту Копані противник атакував піхотним підрозділом уздовж лісосмуг на глибину до 1,5 кілометра у північному напрямку, де потрапив під удар дроноводів 65-ї ОМБР. Попередньо додано сіру зону. А тим часом командир 1430-го полку ЗСРФ застрелив багатодітного батька Олексія Сірова. Станіслав Раєвський на відео. Товариш по службі вбитого. У своєму відеозверненні розповів про те, що свідки цього злочину зіткнулися з вибором – замовкнути або опинитися під судом. Ми вибрали другий варіант, говорив він.
Столица. Дело было, в общем, так. 2 мая 2023 года столица То есть Серов Алексей, ездил в деревню Чистополье за материалом, купил две бутылки самогонки. Вечером мы расчетом всем, я, Шатов Александр Юрьевич, позывной Шат, Вегас, Медведь, Вес, Дед. Вот. Ну, выпили эти две бутылки самогонки, в столице тоже. Вот. Выпили две бутылки самогонки, у нас на газовом баллоне открутился редуктор. Мы сходили у старшины Рущича, взяли газовый ключ, в общем, закрутили этот редуктор, пошли отдавать. Там был командир батальона, 714-й.
Командування РФ не тільки прикриває вбивцю, а й намагається приховувати правду, відправляючи свідків у занедбані колонії або на фронт, де вони ризикують загинути.
Медведь побежал звать расчет, я побежал выполнять команду. Команду выполнил, пришел, доложил, пришел весь расчет туда, в общем. Он всех спросил, выпивали, все ответили, да, выпивали, в общем. На что мы стали ему говорить, то что у нас там проблемы существуют, то что командование нас кинуло, у нас нет ни лопат, ничего, копать нам нечем, в общем, ничего нету. Вот. На что он Серову Алексею с позывным «Столица» выстрелил в голову. Чтобы вы понимали, это отец пятерых детей, которых товарищ 714 оставил теперь без отца. В общем, на следующий день приехали, короче, в общем, военная полиция забрала нас, отсидели мы там ночь.
Так, сам Раєвський, який намагався донести правду, також загинув під Бахмутом. Росіяни скажуть фейк, а даремно, ось яку правду потрібно прийняти і робити висновки. Якщо починаючи з 2014 року представники російської влади сором'язливо ховали обличчя і стверджували, що на Донбасі воюють повсталі шахраї, то сьогодні маски остаточно зняті навіть на офіційному рівні. Так, я російський окупант, прямо говорить депутат Денис Ахромкін у Сергієвому Посаді на так званому Дні народної єдності, святі, яке придумав Путін. Місцева влада розгорнула перед будівлею міської адміністрації виставку військового обмундирування, куди прийшла місцева жителька разом із сином. На одному з шоломів син побачив нашивку з написом «Здрастуйте, я російський окупант». Жінка була обурена таким написом, однак Ахромкін пояснив, що слова на шоломі – відповідь на те, що в Україні фашизм. Зі зворотнього боку шолома було розміщено напис «Немає розуму, штурмуй будинки», але показувати його публіці чиновник відмовився. Я навіть не знаю, як це коментувати. Казкові дебіли. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково залишайте свою думку в коментарях. А на сьогодні це все. Обов'язково долучайтеся до збору для 155-ї бригади, всі посилання в описі та в закріпленому коментарі. А я дякую вам за увагу, бажаю мирного неба, разом обов'язково переможемо. До зустрічі!